Рекламно-романтичні композиції. Таку назву мають унікальні фотопортрети відомого франківського фотохудожника Вадима Клименка. Сьогодні автор представив близько півсотні своїх найкращих робіт. Основна ідея виставки – показати усю унікальну красу прикарпатської жінки.
Краса, витонченість та грація українських жінок завжди надихала фотографа Вадима Клименка на створення незабутніх образів.
Я, так би мовити, співець жіночої краси. Оскільки у нас найкрасивіші дівчата в світі, тому я це роблю, стараюся робити це майстерно.
Автор працює в різних жанрах, проте найбільше йому до вподоби фотопортрети. Художньою фотографією Вадим Клименко захоплюється ще з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. За всю кар'єру ця виставка особлива, адже вона присвячена ювілею автора.
Моя попередня фотовиставка, е, значить, там були фотографії з різних жанрів. Це був портрет, пейзаж, натюрморт і жанрова фотозйомка. Е, найкраще в мене виходить портрет, ну і тому я вирішив показати свої найкращі роботи іменно портретного жанру.
Привітати із презентацією ювілейної виставки автора прийшли його колеги та друзі.
Вітаю, щастя, успіхів і вдячних вихованців, Вадим Олексійович.
Фотохудожник тривалий час присвячує себе системі народної освіти, керує фотогуртками і вчить підростаюче покоління любові до художньої фотографії. Слова вдячності висловив також давній друг автора, який теж почерпнув від Вадима Клименка для себе основні рецепти фотографії Ярема Проців.
Вже багато часу пройшло. Я, наприклад, особисто, особисто вдячний Вадиму за ті, які він перші, як кажуть, основи дав мені фотографії. І отак ми навіть і паралельно йдемо, як портретисти. Можливо, по-іншому ми бачимо, Вадим по-своєму бачить, я по-своєму бачу. Але є розуміння, бо в цей жанр він близький нам обом.
Відвідувачі виставки в захваті від фотографій, які передають красу та загадковість жінки.
Фотографії дуже цікаві, тут просто показано справжню красу, красу жіночого тіла. Взагалі, справа в тому, що ніби всі жінки красиві, але подати іменно їх красиво на фотографії може далеко не кожен. Це тільки дуже талановиті люди, талановиті фотографи, фотохудожники. От. І те, що тут зображено, це дійсно дуже милує око, дуже красиво. Це не просто портрети, це не звичайні портрети, це от Натхненні портрети, натхненні образи. Це от показано мрії, показано е, бажання е, жінок. Е, Взагалі тут переважно такі жіночі портрети.
Така неординарність, будемо казати, це може бути спільною родзинкою, така от не просто собі, а завжди в кожній фотографії є щось таке, на що от можна звернути увагу.
Якби глянець наш український був на такому рівні, то це би було дуже добре порівняти з тим, яким він насправді є.
Творчий підхід Вадима Клименка до зйомки допомагає виготовленню якісних фото для портфоліо фотомоделям. Деяким з них це допомогло працювати в престижних модельних агенціях в Україні та за її межами. Тетяна Русиняк, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.